Всім привіт! Причудового, чудового вечора. Ось цей комірець. І тепер покажу, що в мене виплелось. І ось у мене виплевся такий комірчик. Так, трішки хвиля тут є, але воно розправиться. Ну, ось така <clears throat> красота. Получилась така краса. Так, і я вам покажу вже і назву потім уже розміри, і все розкажу тоді, як заблокую його. Так, яка довжина, яка ширина тут буде, все потім вам розкажу. Так що отакий він цікавий вийшов. Кому подобається, плетіть. Так що ось така краса. Ось такий узор. Такий цікавий він, бачите, ось тут краще видно. Ну, пікоше, все це розрівняється. Все це буде дуже гарненько видно. Так що, так що ось такий гарненький він вийшов. Ну, а я вам кажу пока-пока. До завтра. Гарного вечора. Бережіть себе, любіть Бога, благотворчого суспільства. Дякую за лайки, за коментарі. Дякую, що ви просто є. Дякую вам. Пока-пока.